Всім привіт, ти на каналі Типовий Саныч. Шутка, ти на каналі Типичний Саныч, мене звати Ігор. Контент піде трішки українською, чуточку на русском, особенно для тех, кто меня любит с России и выписывал мне, чтоб я сдох и тому подобное. Я жив, ублюдки. І зараз трішки на українській погнали. Я дуже довго мовчав, я дуже довго нічого не заливав, не про що не казав, нічого не коментував. По тій причині, що, ну, ви мене знаєте. Хто зі мною давно, ви знаєте, що я кажу так, як воно є. А казати так, як воно є, не завжди гарна ідея. Тому трішечки треба було помовчати, трішечки треба було витримати оцю паузу. Порохова бочка, як я і попереджав, вибухнула, повномасштабна війна почалася. І відразу ж відповім на запитання. На запитання, яке 100% буде під цим відео, 100% буде під іншими відосами. Почему не на війні? Почему не в армії, і іди захищай, і тому подібне. Всі, кого цікаве це питання, ідіть в дупу. Вас взагалі не повинно не колихати, вас не повинно не напрягати. Взагалі ніякої зацікавленості до того, чому я не в армії, у вас бути не має. То моє право як людини, то моє право як громадянина моєї країни, як громадянина всієї планети Земля, воювати чи не воювати. Неважливо, я завжди це казав, неважливо в армії чи ти, чи не в армії, важливо лише те, що ти робиш для своєї країни. Якщо ти виконуєш якусь важливу функцію для держави, для нашої землі, для планети, круто, дій, роби, продовжуй. А якщо ти просто позір і кричиш «Розмовляй українською», тому що то модно, то ідіть за руським кораблем, ідіть отуда на пастбище і кричіть там для своєї отари. Я дуже ціную хлопців, які пішли до армії, я дуже ціную і поважаю ті, хто борються, добровільно пішли, ті, хто стали на захист держави. Але я також хочу нагадати, що війна не почалася вчора, не почалася півроку назад. Вона почалася давним-давно. Навіть не в 2014 році. Вона почалася набагато, набагато раніше і триває, триває, триває. Коли вона закінчиться, на жаль, я не знаю, але це буде дуже довгий процес. Не будемо про це все говорити, давайте сьогодні трішки позитивного відео, ну, наскільки це можливо. І так, дорогі підписники, я буду продовжувати знімати, монтувати і заливати відоси на мій канал. Хто до сих пір не розуміє, про що це відео, про що цей канал, то це теж якби ваші проблеми. Хочу лише сказати одне. З приводу того, що буде війна, і Миколаїв повинен готуватися. Я був правий.
З приводу того, що жити і змінювати армію, і змінювати своє життя потрібно, я був правий. І третє, що треба було помовчати ці півроку, я теж був правий. Зараз я планую трішки поміняти контент, але відоси будуть розмовні, відоси будуть, можливо, корисні, можливо, не корисні, можливо, смішні, а возможно, они будут просто бесполезные, потому что ты кусок говна, рожденный в России, и не хочешь менять свою жизнь. Це, можливо, було образливо для русских людей, но я ж сподіваюсь, мій канал за це не забанять. Ну, якщо забанять, отже що, Санич знову був правий, жодної свободи слова в простого населення немає. Отже, коротке відео, я повернувся, все в мене добре. Пишіть в коментарях, як ваші справи, виїхали ви за кордон, чи лишилися в рідній землі, боретесь, воюєте, що з вами, дорогі підписники, мені дуже важливо це знати, а я буду для вас старатися знімати відоси. А, так, і з початку війни я нікуди не виїжджав, я знаходжусь на території України, в прифронтовій зоні, і, в принципі, що? В принципі, все добре, наскільки це можливо в сьогоднішній реалії. Бувай! Чекайте нові відоси.